Вечір добрий, на часі новини. Події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів ЧСН. У цьому випуску, зокрема, про таке. Річки Гірський Тікич та Тальянка гинуть. Громада Тального винить у цьому місцеве підприємство.
На протязі цього року на річці Гірський Тікич було три масових потруєння риби.
Жертва випадку у Млієві, п'ятирічна дівчинка загинула через горе лісоруба.
І оце він займається, як він звалить деревину сокирою, то це він дуже довольний.
Навчені кров'ю, чи стане безпечніше їздити автобусом, даївці оголосили загальноукраїнську спецоперацію. Екологічне лихо на Черкащині. У місті Тальне гинуть річки Гірський Тікич та Тальянка. Влітку у них масово дохне риба, а у повітрі стоїть нестерпний сморід. Вода тече чорна і тхне нечистотами. Міська влада запевняє, все через несправні очисні, які обслуговують райцентр. Але у місцевих жителів інша версія. Люди кажуть, стоки у річки зливає одне з тутешніх підприємств.
Житель Тального Сергій Гоцик пригадує, як у Гірському Тікичі та Тальянці раніше люди купались та ловили рибу. Тепер і близько не можуть підійти до них. Вода у річках перетворилась на багнюку.
На протязі цього року на річці Гірський Тікич було три масових потруєння риби. Риба вся поверхня встелена рибою дохлою. На сьогоднішній день її скільки надохло, що над Тальним стоїть сморід стоїть.
Епідеміологи ж переконують, що квартально беруть проби води у річках, кажуть, відхилень від санітарних норм у них немає. Те, що водойми гинуть і у них задихається риба, вони вперто бачити не хочуть.
Ну, взагалі-то я сам цього факту не бачив, тому що це просто люди дзвонять, оскільки по інерції, значить, у санепідстанції. Хоча цим питанням повинна займатися екологічна інспекція, рибна інспекція. От. І якщо вони до нас би звернулися, ми, звичайно, би виїхали, подивилися.
Люди ж впевнені, річки таки отруюють, вони грішать на місцевий цукровий завод. Його збудували у Тальному ще наприкінці 19 століття. Міська влада каже, очисні там жодного разу не реконструювали, тому припускають, що неочищені стоки відразу потрапляють у річку. Перевірити це санітарні та екологічні служби не можуть, бо на підприємство їх не пускають.
В принципі, отак, як промили буряк, воду спустили, очистки як такої немає. Йому ніякі ці служби не підпорядковані. Ми криком кричимо, ми ставимо проблеми, але ми ні жодного впливу не маємо.
Не пустили на підприємство і нашу знімальну групу. Телефоном керівництво повідомило, що очисні на заводі у чудовому стані. Провину перекладають на орендаторів ставків. Мовляв, ті спускають воду, тому річки міліють і забруднюються. Сказати це на камеру керівництво підприємства чомусь вирішило лише ввечері.
Зараз в мене роботи дуже багато, якщо то через пару часиків. А саме лучше вечором. Вечором інтимна обстановка, ми общаємося. З заводу вода в інтимну в річку не біжить. Єдине, ми скидаємо після градільні остужену холодну воду, скидаємо в річку із вишки.
До того ж, у річки скидають ще й усі нечистоти з райцентру. Міські очисні споруди не можуть з ними впоратися. Вони недобудовані, кажуть у Тальнівському міськвиконкомі. Аби привести їх у нормальний стан, потрібно не менше 7 мільйонів гривень. Але таких грошей у місцевому бюджеті просто немає. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Трагедія на Чигиринщині. У селі Мліїв Городищенського району величезна сосна на смерть придавила п'ятирічну дівчинку. Маленька Полінка у супроводі бабусі поверталася з садочку додому. Аби скоротити дорогу, вони пішли через лісосмугу. Тим часом їх односелець там рубав суху деревину. За збігом обставин зрубане дерево впало на дитину.
Ось друга дівчинка стоїть.
Ця фотографія була зроблена за кілька днів до нещасного випадку. Тоді вихованці Мліївського дитсадка виступали на концерті до Дня учителя. П'ятирічна Полінка читала віршик, танцювала і співала, пригадує її вихователька. Смерть дитини стала для жінки справжнім шоком.
Ви розумієте, як це так прийти завтра, і дітей дитини немає за столом, там, де вона повинна бути, де вона на тебе дивиться очима, де вона відповідає тобі, завжди з тобою, ну, співпрацює, так сказати, це ж дитина.
Трагедія сталася ось на цьому місці. Полінка з бабусею поверталася із садочка додому. Аби скоротити шлях, вони пішли стежкою через ліс. В цей час їх односелець зрубував тут суху сосну. Коли деревина упала, вона всією масою придавила маленьку. Дівчинка загинула відразу.
Значить, вони так і йшли. Оце ж вони йшли, видно, по цій дорозі, а дерево падало сюди.
В селі про горе лісоруба розповідають різне. Люди кажуть, що чоловік завжди був дивакуватим. Останні кілька місяців його часто бачили у лісі. І він постійно щось пиляв та різав.
Розумово відсталий, він у школі ніде не навчався. Зрозуміло, що людина як інвалід.
І оце він займається, як він звалить деревину сокирою, то це він дуже довольний. І йому забороняли, ховали вдома йому і сокири, і пилки. Він приходив і до мене по пилку.
Маленьку Полінку поховали наступного дня, а проти її необачного вбивці правоохоронці порушили кримінальну справу.
Вбивство через необережність. Особа, яка підозрюється у вчиненні злочину, на сьогоднішній момент затримана в порядку статті 115 і вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Нині на чоловіка чекає судмедекспертиза. Лікарі мають встановити стан його психічного здоров'я. Якщо лісоруба визнають неврівноваженим, замість покарання йому призначать лише примусове лікування. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
У селі Боярка на Лисянщині у ставку потонув автомобіль. Водій легковика на великій швидкості їхав вздовж берега, не впорався із керуванням і злетів у став. Майже миттєво машина пішла на дно. Рятувальникам довелось діставати її з двометрової глибини. Після того, як авто підняли, працівники МінНС виявили в салоні і його власника. Корупція в черкаській міліції. 9 тисяч гривень хабаря вимагав і отримав від черкащанки начальник карного розшуку одного із райвідділів міліції. Натомість обіцяв не порушувати кримінальну справу. Тепер вона відкрита проти нечистого на руку правоохоронця. За вимагання грошей від потерпілої прокуратура області інкримінує йому дві статті Карного кодексу – 190 та 364 – шахрайство та зловживання владою або службовим становищем працівником правоохоронного органу. Хабарник під слідством. Маршрутка знову під прицілом. З 8 жовтня Державтоінспекція України розпочинає загальнодержавну операцію, покликану знизити аварійність на пасажирському автотранспорті. Протягом 10 днів інспектори перевірятимуть технічний стан автобусів. Причина цієї операції – нещодавні аварії в Чернігівській області та Криму, під час яких масово загинули пасажири, пояснюють в обласному управлінні Державтоінспекції. За їх інформацією, в нашому регіоні з вини маршрутників сталося 8 дорожньо-транспортних пригод. Це на 60% менше, ніж торік. Але двоє людей загинуло і 8 травмовано, повідомляють стражі доріг. Основна причина аварії – несправність автобусів. Попередні перевірки показали, із більше ніж 5 тисяч транспортних одиниць 400 виявилися в аварійному стані. Половину з них заборонили експлуатувати.
З несправним рульовим керуванням 62, гальмівною системою 44, заблокованими виходами, що саме погано, заблоковані виходи 40 транспортних засобів. Є відповідальна особа, значить, яка повинна перевіряти стан рульового керування обов'язково. От. Ну, це пояснює те, що технічний стан автобусу не перевіряється.
Драбівщина за результатами соціально-економічного розвитку посіла шосте місце у загальнообласному рейтингу районів. Місцева влада тут активно впроваджує в життя соціальні ініціативи президента. В активі розвиток тваринництва, будівництво житла та вчасна виплата заробітної плати. На 25% збільшено видатки на галузь охорони здоров'я. Майже 15 мільйонів гривень склав обсяг інвестицій у економіку району. А темпи зростання доходів місцевих бюджетів становлять 142%.
Всі ініціативи неможливо вирішувати без фінансової підтримки, без фінансового підґрунтя. Тому в питанні бюджету нема в нас проблем. За 9 місяців цього року до загального фонду бюджету району <clears throat> надійшло майже 28,6 мільйонів гривень. Понад план надійшло 4,5 мільйони.
Ви дивитесь ЧСН, далі у випуску про таке.
Подбай про себе сам. Митниця таки позбудеться бездоріжжя. Шляхи залатають безкоштовним осколом.
Скільки тут живемо, стільки ми і чекали на дороги.
Кишенькові гроші на порятунок чотирилапих більше 600 гривень зібрали небайдужі черкаські школярі.
Я так думаю, що піде на ну, щоб вони виздоравлювали і щоб їх кормили.
Самі собі ремонтники, жителі мікрорайону Митниця вирішили не чекати, поки у їх районі нарешті зроблять дороги. Вони скористались безкоштовним осколом, який мерія надає комітетам самоорганізації населення, та спільно з активістами молодіжної громадської організації полатали дороги та вулички району.
Олена Богдановська живе у мікрорайоні Митниця більше 20 років. Жінка не пам'ятає, щоб колись тут робили ремонт шляхів. Каже, щодня дорога додому нагадує екстремальну пригоду.
Дороги в последнее время были очень плохие, автобусы по маршруту 29 вообще невозможно было подъехать к остановке, потому что временами казалось, что вот-вот перевернется. Кругом ямы большие. Во время дождя невозможно было даже пройти.
Активіст самоорганізації населення Валентина Каленик каже, відремонтувати дороги просили і міську, і обласну владу. Але цих вулиць немає у переліку доріг, де будуть робити ямковий чи капітальний ремонт. Тому вирішувати проблему взялися самостійно.
А скажіть, будь ласка, це тут? Скільки тут живемо, стільки ми і чекали на дороги. Значить, як у нас це вийшло? В цьому році Черкаська міська рада рішенням передала Оскол комітетам самоорганізаціям населення. І ми з радістю прийняли його, тому що, знаючи, які у нас в вкрай жахливому стані дороги.
Оскол безкоштовний, а от з необхідною технікою для ремонту допомогла молодіжна громадська організація. Її активісти разом із жителями району взялися за лопати.
Засипати ці ямки, а також будемо старатися якнайближче виконати цю роботу нелегку.
Тепер ям поменшало на вулиці Жужоми та Гагаріна. Наступною буде Героїв Дніпра. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Черкаси водоканалу довелося ліквідовувати огріхи забудовників. Підприємство замінило водопровідні труби біля житлового будинку на вулиці Корольова, 16/1. Багатоповерхівку за цією адресою здали в експлуатацію всього 6 років тому, але водогінні мережі не витримали і цього часу. Через браковану трубу бригади водоканалу вже тричі ліквідовували там аварії, тож 45 метрів водогону вирішили взагалі замінити. Усі роботи виконали за один день.
В Україні можуть зникнути монети номіналом 1 та 2 копійки. Вони фактично втратили свою купівельну спроможність. Серед інших причин фахівці Національного банку України називають великі затрати на їх виготовлення. Питання про виведення монет номіналом 1 та 2 копійки з обігу наразі обговорюється в головній фінансовій установі країни. Процес вилучення дрібних грошей властивий і країнам Європи та Америки. Так, у Канаді зникнуть одноцентові монети. Любити чотирилапих змалку вчаться учні Черкаської загальноосвітньої школи номер 8. Щоб допомогти вижити собакам, у яких немає господарів і домівки, вони зібрали більше 600 гривень і віддали їх товариству «Друг» на лікування і харчування песиків. Акцію присвятили Дню захисту тварин, який міжнародна спільнота відзначає саме сьогодні, 4 жовтня.
Це руде двохмісячне цуценя, метис лайки і вівчарки. Принцесу товариство захисту тварин привезла жінка з села Будище. Вона врятувала чотирилапого малюка і його братиків від неминущої смерті. Зоозахисники кажуть, останнім часом там масово відстрілюють і труять собак.
За день до отстрела мама их перенесла и спрятала. Они не могли их найти 2 месяца. Мама вот спасла им жизнь.
Таких історій волонтери Товариства захисту тварин знають сотні. Кожна з 400 собак, якими опікується друг, має свою трагічну історію. Щоб їх було менше, любові до вухатих і хвостатих потрібно вчити змалечку, говорять вони. Тому й проводять акції у черкаських школах.
Вот стараемся спасти максимум животных. Мы таких вот котяток красивых. И обязательно надеемся, что они найдут свой самый лучший дом.
Доки ж тваринки у пошуках господарів і дому, вони живуть на пожертвування небайдужих громадян. Одна собака лише на харчування потребує 3 гривні в день, кажуть волонтери. Для 400 потрібно 1500. Ось чому за фінансовою підтримкою зоозахисники звертаються навіть до дітей. Про благодійну акцію учні 8-ї школи знали завчасно, тож мали змогу запитати у батьків про гроші.
Я так думаю, що піде на ну, щоб вони виздоравлювали і щоб їх кормили.
З небайдужих по гривні тваринці харчі та ліки. Дітлахи цього закладу назбирали більше 600 гривень. Ці кошти дозволять стерилізувати 4 собак або нагодувати 200 чотирилапих. Але найбільше бажання кожної тваринки – знайти дбайливого господаря і домівку. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Нагадаю, що переглянути ці та інші новини ви можете також на нашому сайті www.rosmedia.com.ua. Citius Altius Fortius – під таким девізом для вас працює спортивна редакція Черкаської служби новин. Що вони роздобули цього разу, зараз вам розповість В'ячеслав Лопушанський. Привіт.
Дякую, Станіславе. Черкащанин – чемпіон світу з карате. Про це і не лише фактично за мить.
Черкаський Славутич програв другий матч поспіль. Цього разу наш представник в другій футбольній лізі України поступився на власному полі команді «Єдність». Доволі рівна гра завершилася перемогою гостей з рахунком 1-0. Єдиний м'яч забив на 59-й хвилині гри Михайло Сікорський. Скоріш за все, черкасці не можуть відійти від болючого програшу в Кубку України, якого вони зазнали від Луцької Волині. Після цієї гри вони не можуть забити вже 180 хвилин у ворота своїх суперників. І більше того, припускаються своєї другої поразки поспіль. Нещодавно на виїзді Славутич не зміг взяти очки в матчі проти Тернополя, а вчора уступився в грі іще одним середняком чемпіонату «Єдністю». Гра проти команди з Плісок була доволі рівною. Гольові моменти мали обидві команди, а от результату домоглися лише гості. Ключовий епізод матчу трапився на 59-й хвилині гри. Після помилки захисників Сергій Соботюк зробив епізод для свого партнера. Форвард без опіки пройшов по лінії штрафного майданчика і відкотив м'яч під удар Сікорському, який без особливих проблем розібрався з голкіпером 1-0. Чорна смуга Славутича продовжується. Однак попереднього багажу набраних очок черкасцям вистачило, аби після цього туру залишити за собою другу сходинку турнірної таблиці. Щоправда, лідер чемпіонату Чернігівська Десна відірвалася від наших вже на 10 очок. В'ячеслав Лопушанський, Юрій Дубина, ЧСН Спорт. Черкащанин Олександр Науменко – чотириразовий чемпіон світу з карате за версією FSK. Спортсмен був єдиним представником Черкаської області на нещодавному чемпіонаті світу, який проходив в США. Загалом у чемпіонаті взяли участь 520 спортсменів з різних країн світу. На престижних змаганнях українці увійшли в число лідерів чемпіонату і посіли друге загальнокомандне місце, поступившись лише американським каратистам.
В американському Денвері відбувся 14-й чемпіонат світу з карате. Олександр Науменко міг би й не потрапити на змагання, адже грошей на поїздку у нього не було. Всі члени збірної України з карате шукали підтримки у меценатів. Черкащанин не міг знайти спонсорів кілька місяців. Майже в останні дні відгукнувся благодійний фонд «За майбутнє Черкащини».
Це перспективний спортсмен, який може принести славу і Черкащині, і Україні, і цьому виду спорту. Тому його варто було підтримати. Правління прийняло позитивне рішення, я вдячний правлінню фонду за це, і виділило 16 тисяч гривень або 2 тисячі доларів.
4 золоті медалі та одна срібна. З такими нагородами повернувся Олександр Науменко з головних змагань каратистів, які прирівнюються до олімпійських. Протягом двох днів 21-річний спортсмен провів 8 поєдинків. Зізнається, найважче було змагатися з американцями й аргентинцями.
Маленькі травми, звичайно, є: палець вибитий, на двох <laughs> ногах великі пальці також вибиті. Трохи нос побалює, ну, але зважаючи на те, що це чемпіонат світу, то можна сказати, що травм немає.
Олександр Науменко ще змалечку вивчав мистецтво бойових прийомів. Він досягнув чималих успіхів у карате. Став майстром спорту України і двічі здобував світову першість у 2008 році в Італії та у 2010 в Польщі.
Зараз хлопець продовжує навчання в Черкаському національному університеті. Паралельно з цим тренує юних каратистів. Через рік спортсмен планує знову завоювати світову першість, виступивши на чемпіонаті світу, який відбудеться у Польщі. Юлія Порпленко, Андрій Полинько, ЧСН Спорт.
Відразу з перипетій на чемпіонаті світу в Денвері ми переміщуємося в нашу студію. У нас є гість Олександр Науменко, чемпіон, чотириразовий чемпіон світу. Олександр, вітаємо тебе із Доброго дня, вітаємо тебе з якісною перемогою, чотириразовою.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, які сподівання і надії в тебе були на цей чемпіонат, і бачимо, що приїхав із доволі серйозним комплектом нагород.
Так, дійсно. Ну, це був 14-й чемпіонат світу з карате по версії FSKA, який проходив в місті Денвері. Свій виступ, звичайно, вважаю дуже вдалим, так як якісно віднісся до підготовки та виступу. 5 нагород – це 5 максимальних категорій, в яких можна було записатись. Дуже вдало виступив в розділі ката, в розділі куміте, в особистих та командних ката та куміте. От.
Ну, зрештою, сподівання твої на цей турнір, я думаю, що повністю так відобразилися в цих нагородах, які є. Наскільки задоволений собою в першу чергу?
Ну, зазвичай, виступаючи на чемпіонаті світу, записуюся так само в 5 категорій, але в двох-трьох програю, а це так вийшло, що вже по максимуму, там, де записався, там і стрілявся, так як кажуть, на повну катушку. Тому, звичайно, дуже задоволений, але руки не збираюся опускати, буду далі продовжувати займатися, тому що суперники, які програли, зроблять певні висновки, і на наступному чемпіонаті, який відбудеться в Польщі, я думаю, що будуть дуже добре намагатись мене виграти.
Я знаю історію твоєї поїздки в далекий Денвер. От розкажи про неї. Я знаю, що були певні проблеми. Ти міг взагалі не поїхати туди, але вдалося це зробити і виграти 4 золота.
Так, дійсно, я вважаю, що основну перемогу я здобув ще перед змаганнями, так як у мене були дуже великі фінансові проблеми, щоб виїхати на ці змагання. І був момент, коли вже опускались руки, і я вже думав, що вже нічого не буде. Але вийшло так, що завдяки фонду «За майбутнє Черкащини» мені вдалося знайти ці гроші, вони профінансували мою поїздку і, звичайно, це було дуже великим стимулом для того, щоб дуже добре виступати на цих змаганнях. Без нагороди я навіть і не планував повертатись.
Людина, яка приїжджає, повертається додому з таким солідним багажем нагород, взагалі ставиш ще перед собою які завдання? Тобто, що в майбутньому перед собою бачив Олександр Науменко?
Та я вважаю, що зараз моє життя тільки розпочинається, 21 рік, ще буде дуже багато світових турнірів. Ні в якому разі крапку ставити я не буду, тобто ще буде близько, мабуть, 15 чемпіонатів світу або, може, навіть і більше.
От. Але щодо планів на ближайше майбутнє, так сказати, то я розпочинаю свою тренерську діяльність, набираю групи в 9-й 20-й гімназії, тобто мої учні вже будуть на змаганнях показувати свої вміння, а сам я, звичайно, буду на змаганнях, які будуть проходити календарні, приймати участь і здобувати перемогу.
Ну що ж, Олександре, сподіваємося, якщо плануєш на 15 чемпіонатів світу поїхати, то обов'язково повернутися із золотом, і з усіма 15 нагородами золотими. <laughs> Дякую, що завітав до нас.
Дякую.
Це була Черкаська служба новин. На такій оптимістичній ноті ми прощаємося з вами. До побачення, побільше перемог.
Прогноз погоди на 5 жовтня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 8-13, вдень плюс 17-22. У Черкасах вночі від 10 до 12 тепла, вдень 19-21 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 17. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби слабко падатиме. Відносна вологість повітря залишиться невисокою. Передбачається мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Поки що атмосферні фронти північних і південних циклонів не досягають кордонів Черкащини. Їм заважає антициклон, що стійко утримує свої позиції над Італією і Південним Уралом. Це і забезпечує в нашому краї суху й теплу погоду. Лише з наступного тижня траєкторії руху циклонів наблизяться до наших широт. Підуть дощі, температура повітря знизиться на 3-5 градусів. За церковним же календарем 5 жовтня вшановується пам'ять святого пророка Іони і Фоки, єпископа Синоптійського. З давніх часів цей день називався Фока Вітроградь. Проте, коли очікувати першого снігу, наші пращури судили по березовому листю. Якщо до цього дня лист берези не опав повністю, сніг ляже пізно, вірили. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!